You can find me in the shadow.
Всім великий-великий привіт! Вітаю вас на каналі Кімнатні квіти з любов'ю. І сьогодні в мене буде пересадочка ось таких ароїдних філодендрончиків і монстеру мініму. Так як вони вже попідростали, коріннячко наростили, вже величенькі, падають, перевертаються. І я вирішила їх сьогодні пересадити. Ось бачите, які вони вже великі виросли. Ось вони вже падають в стаканчики. І буду я їх сьогодні пересаджувати. Для ґрунту я взяла ось тут ґрунт універсальний. Насипала сюди до універсального ґрунту перліт, щоб у нас було таке рихле. Тоді додаємо сюди вугілля. Ну так, не дуже багато, ну трохи вугілля. Тоді додаємо іще моху. У мене мох отакий з лісу, я його з лісу в лісі набрала, насушила. Отакого моху ще додаємо. Ну, так не дуже багато. Ну, трохи додаємо ще моху. І додаємо соснову кору. Я зараз добавлю трішечки такої дрібнішої фракції, тому що в мене вона є крупна. І додаємо сосну. Зараз все гарненько перемішаємо. Ну, кори можна ще більше додати. Так. І ще добавлю їм сюди, щоб уже їх потім, так як я не дуже люблю удобрювати свої рослини. Ось отаке добриво осмокот. Я ним раніше не користувалася, а цей раз я вирішила його собі попробувати додати у рослини, так як я не дуже люблю їх підкармлювати. Ну, я так сиплю на глаз. Так, ну, я думаю, хватить. Сиплю на глаз. Так, все гарненько тепер замішуємо. Зараз замісимо і подивимося, що у нас вийшло. Ну, ось дивіться, ось отакий гарний рихлий ґрунт вийшов для ароїдних. Я додавала все так на глаз. Ось такий ґрунт. І зараз будемо висаджувати. Ну, для початку я буду висаджувати свою монстеру. Ось подивіться, яка в мене вона тут у стаканчику, вона вся падає, перекидається. Зараз я її висвободжу від старого ґрунту і будемо пересаджувати. Подивіться, від старого ґрунту я її висвободила, але, як я побачила, в неї коріннячко тут не дуже хороше. І я думала її пересадити ось таку Ось такий горщик, але тепер не знаю, мабуть, він буде для неї завеликий. Та ні, мабуть, я все рівно висаджу її в такий горщик. Хай він буде величенький. Вона собі потихеньку наростить корінці. Вітряний корінець я теж сюди посажу в горщик. І хай вона собі там тепер розростається. Ось така в мене монстерка тепер вийшла. Звісно, тепер буду боятися, щоб її не перелить. Ну, постараюся її дуже часто не заливати. Тому що коріннячко в неї, як виявилося, не дуже маленьке. Так, і далі я буду пересаджувати ось отакий величенький філодендрон мозаїчний. Так, зараз подивимося, що в цього з корінням. І з мозаїчним ось отаке коріннячко. У цього гарне коріння. Оцей можна висаджувати в прозорий такий великий горщик. Хай цей розростається. Коріннячко. Так як я їх зараз пересаджую, вже їх взимку висаджувати не буду. Хай вони собі розростаються. Ось отакий філодендрончик получився. Зараз я його покажу, щоб його було гарніше видно. І далі будемо висаджувати ще ось отакий кобру. Бачите, теж у нього коріннячко розрослося гарненько. І буду зараз пересаджувати кобру. Так як він у мене весь час падає, перекидається, і я його вирішила пересадити. Так, ну ось дивіться, в кобри тут ось таке коріннячко гарнесеньке. Тут у мене два череночка. Зараз я їх пересаджу, також буду в такий горщик прозорий висаджувати. І подивимося, можливо, вже падати не будуть. Так, ой, не дуже зручно мені тут. Так, зараз ми їх поставимо сюди, два череночка в місці. Так. Так, ну ось отакий у нас кобра получився тепер. Посадили. І зараз будемо пересаджувати іще ось отакий міканс. Він тут у маленькому стаканчику теж бачу, коріннячко вже наростив. І ще ось малесенький такий їсть. Я їх зараз два в місці посажу, і хай вони поки що розростаються. А оцей міканс я буду пересаджувати в такий маленький горщик, тому що коріннячко у нього ще не дуже підросло. Це яке коріннячко у міканса.
Я думала, у нього мале коріння, а в нього коріннячко гарненьке. Так, і зараз іще один висвобожу. Так. У мене будуть без опори. Потім треба їм придумати якусь опору. Хочеться, щоб вони по опорі у мене росли. Тільки не знаю, яку мені їм опору придумати, тому що мохові опори, кажуть, що не дуже вони. Ось такий у нас получився міканс. Ось такий красень. Так, ну і ось така краса у нас получилась. Зараз ми їх польємо. Пополиваю для начала. Так. Сонечко засвічує і так погано знімати. Все гарненько пролили. Ось такий кобра, міканс. Як завжди, трохи ще оприскаємо, тому що зараз жарко їм. Ось так оприскали. І ось такі красені в нас вийшли. Ну, а на цьому я закінчую своє відео. Всім дякую за увагу, хто був зі мною. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки і до зустрічі!